Коли Джуліан Бухвальд та його дівчина Керолін Вотсон вчасно не повернулись додому, їх рідні почали хвилюватись. Однак справжня паніка охопила усіх після того, як матір зниклого хлопця знайшла біля свого будинку записку з тривожним змістом. У тексті йшлось про те, що пару викрали члени небезпечного сатанинського культу. Правоохоронці одразу розпочали пошуки зниклих, і хоч розслідування цієї справи було швидким, його розв'язка виявилась вкрай неочікуваною.
For now, she's a Jane Doe.
22-річний Джуліан та 17-річна Керолін проживали у штаті Вікторія, Австралія. Вони познайомились у місцевій церкві. На момент цієї історії пара зустрічалась уже близько 2 років. Закохані мали серйозні наміри та планували одружитись. 4 березня 2008 року о 9:30 Джуліан заїхав за Керолін, щоб забрати її на пікнік. Родина Джуліана володіла величезною ділянкою розміром понад 5 квадратних кілометрів у сільськогосподарському регіоні штату під назвою Гіпсленд, тож пара часто влаштовувала там подібні прогулянки. Цього разу Джуліан хотів зробити щось незвичне і запланував полювання за скарбами. Він заздалегідь закопав на території подарунок для коханої, який вона повинна була знайти за допомогою мапи. Після цього вони разом мали пообідати біля водоспаду та повернутись додому не пізніше 15-ї години. Оскільки цей похід на природу не мав бути довгим, Джуліан та Керолін узяли з собою лише деякий одяг та усе необхідне для перекусу. Частину шляху пара подолала без пригод. Коли вони заїхали на територію батьків Джуліана, то проїхали повз загін оленів, яких родина утримувала як сільськогосподарських тварин. Хлопець зауважив, що звірі трохи налякані. Він запитав у дівчини, чи вона також це помітила, однак Керолін відповіла, що не звернула на них увагу. Проїхавши ще 100 метрів, Джуліан побачив біля дороги шкіру оленя. Здивований, він зупинив авто та вийшов, щоб оглянути знахідку. Зазвичай хлопець часто ось так зупинявся при дорозі та досліджував те, що його цікавило, поки Керолін чекала на нього у машині. Цього разу усе було так само, однак, коли через 10 хвилин Джуліан не повернувся, дівчина почала нервувати. Вона роззирнулась і усвідомила, що хлопця ніде немає. Натомість у дзеркалі Керолін помітила чоловіка у балаклаві та рукавичках, який швидко наближався до машини. Перш ніж дівчина встигла хоч якось зреагувати, невідомий відчинив дверцята, відстібнув ремінь безпеки і кинув її на землю обличчям униз. Після цього зв'язав руки та ноги жертви мотузкою, на очі одягнув пов'язку, а тоді запхав налякану Керолін назад у авто, але уже на заднє сидіння. Згодом дівчина почула зовні якісь голоси, однак вони були дуже тихими. Це було якесь нерозбірливе бурмотіння чи шепіт. Потім почалась метушня. Хтось рився у її сумочці, а тоді почав то відкривати, то закривати передні та задні двері та багажник. Через деякий час усе стихло, а Керолін відчула, як авто почало рухатись.
Вони їхали кілька годин, час від часу викрадач робив зупинки і відкривав задні двері, перевіряючи Керолін. Він також відкривав дверцята багажника. Дівчина сподівалася, що там замкнений Джуліан. Кілька разів вона гукала його, але відповіді не було, і зрештою Керолін втратила надію на те, що її хлопець знаходиться у машині. Усю дорогу стояла повна тиша. Лише один раз невідомий щось буркнув собі під ніс, але дівчина не змогла нічого розібрати. Зрештою авто зупинилось. Керолін витягнули з машини і поклали на землю. Вона почула, як викрадач сів в автівку і поїхав. Спочатку дівчина подумала, що її просто залишать тут, у невідомому місці. Однак згодом вона почула кроки та зрозуміла, що злочинець просто відігнав кудись автівку та повернувся. Через деякий час зі звуків стало зрозуміло, що невідомий риє землю лопатою. У голові Керолін пронеслась думка, що це копають її могилу, але згодом з'ясувалось, що чоловік просто щось закопував. Коли він закінчив, то почав зрізати ножем одяг з Керолін. Тепер вона почала боятись ґвалтування. Цей страх посилився, коли дівчина почула, як викрадач знімає свій одяг. Вона почала благати його зупинитись і не робити цього. Несподівано звуки стихли, і нападник покрокував у іншому від дівчини напрямку. У цей момент, не знаючи, що робити, до смерті перелякана та розгублена Керолін почала молити Бога про порятунок. Тим часом мати Джуліана чекала на сина. Він мав повернутися ще о 15-й годині, але годинник уже показував 3:30, а хлопця усе ще не було. Матір почала хвилюватись. Вона чудово знала, що її син надзвичайно пунктуальна людина і не запізнився б без поважних причин. Намагаючись впоратись з тривожними думками, жінка вийшла на подвір'я біля свого будинку, сподіваючись на те, що ось-ось побачить автівку сина. Однак час ішов, а Джуліан усе не повертався. Невдовзі його матір помітила біля воріт пляшку, усередині якої лежало щось схоже на аркуш паперу. Жінка підняла її. Усередині справді лежала записка з дуже моторошним та водночас незрозумілим змістом. У тексті йшлось про те, що Керолін та Джуліана забрали, бо родичі одного з них перейшли дорогу викрадачам. Хлопця та дівчину повернуть лише у тому разі, якщо батьки будуть виконувати усі вказівки та не стануть звертатись до поліції. В іншому ж випадку вони ніколи не побачать своїх дітей, з якими викрадачі надзвичайно жорстоко розправляться і принесуть у жертву своєму богу. Текст також супроводжувався символом, який використовував сатанинський культ під назвою Орден Дев'яти Ангелів. Матір Джуліана хоч і була налякана, однак не послухала викрадачів і усе ж звернулась до поліції. Пошуки пари розпочались одразу, але ділянка, на якій вони зникли, була надзвичайно великою. Це було те саме, що шукати голку в копиці сіна. Тому поліція зосередилась не лише на пошуковій операції, але й на спробі визначити, хто є викрадачем. Вони опитали рідних зниклих. Виявилося, що близько місяця тому батько Керолін, Крістофер Вотсон, побачив, як неподалік від його будинку спалахнула автівка. Жертв не було, однак чоловік повідомив про цей інцидент до поліції.
За тиждень до викрадення його доньки та її хлопця Крістофер знайшов біля дому записку з текстом: «Забудь про те, що ти бачив. У нас є знайомі на високих посадах, і вони знищили інформацію, яку ти надав поліції. Але якщо ти знову до них звернешся, я зроблю твоє життя кривавим і нещасним та зруйную твою родину. Як християнин ти наш ворог, дай нам спокій, і ми дамо його тобі». Крістофер звернувся із запискою до поліції, але вони ніяк не відреагували на неї, вирішивши, що це просто хуліганські витівки. Однак тепер послання пов'язали із зникненням пари. Його порівняли з текстом у записці, яку знайшла матір Джуліана. Хоч усі записки були друкованими, а не рукописними, їх стиль вказував на те, що автором є одна й та сама людина. Тому поліція вирішила, що до викрадення може бути причетним орден дев'яти ангелів. У ході розслідування правоохоронці виявили, що це британський культ, і жодних ознак його діяльності на території Австралії не було зафіксовано. Тим не менш, існував ризик того, що саме цією справою орден вирішив заявити про себе на новому місці. На користь цієї версії свідчило й те, що Джуліан та Керолін були доволі релігійними людьми, а в записці викрадачі називали християн своїми ворогами та погрожували принести їх у жертву. Минали дні, пошуки тривали, але результатів вони не приносили. Чим більше часу проходило з моменту зникнення, тим менше надії залишалось на те, що закоханих знайдуть живими. Враховуючи записку, усі вважали, що пара опинилась в руках у справжніх психів. Навіть якби Джуліан та Керолін зникли за інших умов або ж змогли вирватися з лап викрадачів, їх шанси на порятунок залишались мізерними, адже вони мали при собі мінімум речей, а вижити на величезній території без їжі та води поряд з надзвичайно отруйними істотами – це майже нездійсненна місія. Однак на сьомий день після зникнення сталося диво. Фермер, що проїжджав біля одного з національних парків, розташованого за сотні миль від того місця, де зникла пара, помітив Джуліана та Керолін, які вийшли на дорогу і намагались зловити авто. Їх тіла були вкриті синцями та сонячними опіками. Чоловік підібрав закоханих, відвіз до свого будинку та дозволив скористатись телефоном. Керолін одразу повідомила своїх батьків про те, що вони з Джуліаном живі, і додому фермера негайно відправили поліцейських та медиків. Хлопця та дівчину допитали. Керолін розповіла, що у той момент, коли викрадач зник, вона почала молитись, а тоді несподівано почула голос Джуліана. Він запитав, чи вона в порядку, сказав, що лежить зв'язаний біля неї, та попросив спробувати дотягнутись до ножа, що валявся біля дівчини. У Керолін були зав'язані очі, але за допомогою підказок від Джуліана вона змогла дотягнутись до ножа та допомогти звільнити руки хлопцю, який згодом перерізав мотузку на руках дівчини. Коли Керолін зняла пов'язку з очей, їй потрібен був час, аби очі звикли до світла. Однак Джуліан наказав їй хапати усе, що вдасться, та тікати. Він впхав їй щось у руки, і вони швидко втікли у невідомому напрямку.
Лише коли пара відбігла на деяку відстань та відійшла до річки, Керолін нарешті змогла чітко бачити та зрозуміла, що тримає в руках чохол від спального мішка. Відкривши його, вона знайшла усередині пакунок з сушеним кокосом, сам спальник та зубну щітку. Дівчина глянула на Джуліана, на ньому, як і на ній, не було одягу, а в руках він тримав лопату, ніж та дві банки з арахісовою та кунжутною пастами. Керолін обмотала довкола себе спальний мішок, пара склала усе, що вдалося винести у чохол, і рушила далі. Вони вирішили піднятись на пагорб, оскільки подумали, що викрадач чи викрадачі, скоріш за усе, шукатимуть їх вздовж річки. Опинившись на горі, вони перевели дух і обговорили те, що з ними трапилось. Керолін розповіла Джуліану про чоловіка у балаклаві та про те, як її викрали. Хлопець, в свою чергу, поділився тим, що трапилось із ним. Коли він вийшов, щоб поглянути шкіру оленя, то побачив сліди, які вели до загону його батьків. Хлопець вирішив пройти по ним. Він відійшов на 50 чи 70 метрів до паркану і почав його перелазити. У цей момент Джуліан відчув, що позаду нього хтось стоїть. Хлопець розвернувся і побачив чоловіка у балаклаві та темному одязі. В руках він тримав палицю, якою сильно замахнувся та завдав Джуліану удар у голову. Потім він вдарив ще кілька разів, і хлопець відчув себе дуже ослабленим. Після цього Джуліан мало що пам'ятав. Він лише зміг пригадати, як опинився у багажнику автомобіля і як потім втратив свідомість на кілька годин. Коли ж він прийшов до тями, то викрадач грубо витягнув його з авто та кинув на землю. Руки Джуліана були зв'язані, а хлопець усе ще погано почувався. Нападник штовхнув його у якісь кущі та почав копати яму, куди поскладав речі Джуліана та Керолін, після цього кудись пішов. Хлопець подумав, що це його шанс втекти, але коли він підвівся на ноги, то відчув нудоту і виблював кров'ю. Лише після цього Джуліан розвернувся та помітив Керолін, яка лежала за кілька метрів від нього. Він спробував розв'язати себе, але не зміг, і тоді побачив ніж та наказав дівчині узяти його. Поки Керолін тримала ніж, він зміг звільнитись від мотузок, рухаючи руками вгору вниз по лезу, після чого звільнив дівчину, і вони разом утекли. Керолін, дізнавшись про травми Джуліана, оглянула його і лише зараз зрозуміла, що все обличчя та волосся хлопця вкрите кров'ю, а на лобі помітна невелика подряпина. Пара ще трохи поговорила, і Керолін висунула теорію про те, що їх могли викрасти люди, які пов'язані із викраденням оленів. Раніше у тому місці, де вони зупинились дивитись на шкіру тварини, якраз були подібні випадки. Можливо, ці люди викрали Керолін та Джуліана, тому що вони могли стати потенційними свідками злочину. Джуліан, в свою чергу, згадав про записку, яку батько Керолін отримав нещодавно, і гадав, що той, хто її надіслав, міг таким чином втілити свої погрози у життя. Ще трохи перепочивши, вони невдовзі почули якісь голоси та гавкіт собак. Вирішивши, що це нападники шукають їх слід, пара швидко зібрала речі і пішла далі.
4 дні вони блукали територією, йдучи якомога далі від того місця, з якого змогли втекти. Однак на п'ятий день, коли їх запаси почали закінчуватись, пара прийняла рішення повернутись назад з надією знайти там ще якісь речі, необхідні для виживання. Коли вони наблизились до місця призначення, Джуліан попросив Керолін почекати на нього, оскільки боявся, що викрадачі усе ще можуть бути там. Він сказав, що швидко усе огляне і повернеться до неї. Через 4 години Джуліан повернувся з величезним туристичним рюкзаком на плечах. Його він викопав з ями, яку рив викрадач. Усередині було небагато води та їжі, сумочка Керолін, а також розірвані речі пари. На щастя, в сумочці дівчини був її швейний набір, і вона змогла зашити їх одяг так, щоб його можна було носити. Джуліан також сказав, що коли шукав речі, то поблизу чув гавкіт собак, тому не наважився йти далі, бо боявся, що це пес викрадачів і що він може почути його запах. Закохані продовжували свій шлях, хоч і не знали, куди йти. Загалом увесь тиждень вони блукали у дикій природі, маючи при собі мінімум запасів. Уночі у цій місцевості було неймовірно холодно, тож їх рятував лише спальний мішок, у якому вони спали разом, намагаючись зігрітись. Лише на сьомий день їм врешті вдалося вийти до дороги, на якій їх і підібрав фермер. На допиті Джуліан підтвердив розповідь Керолін. Поліція оглянула те місце, звідки потерпілі змогли втекти від викрадача. Наступного дня о 13:15 туди привезли Керолін, а о 16:10 – Джуліана. Уже через 3 хвилини після цього поліція затримала його. Спочатку хлопець продовжував наполягати на тому, що є жертвою, однак незабаром в усьому зізнався. Якщо ви вважаєте, що це і є та неочікувана розв'язка, про яку я казала на початку відео, то ні. Справді дивним та диким у цьому злочині виявився саме його мотив. Як я вже казала, Джуліан та Керолін мали серйозні наміри та планували одружитись. Щоправда, Керолін хотіла спочатку завершити навчання, у той час як Джуліан планував зіграти весілля одразу після того, як його дівчині виповниться 18. Питання, коли саме укласти шлюб, часто ставало причиною суперечок у парі. Хлопець дуже сподівався, що врешті Керолін піддасться на його умови та вийде за нього після повноліття. Однак невдовзі він зрозумів, що дівчина чітко для себе вирішила, що одружиться лише після того, як здобуде освіту. Така тяга до узаконення стосунків пояснюється тим, що закохані відвідували церкву, дотримувались релігійних заповідей та намагались не згрішити. Секс поза шлюбом церква не схвалює та вважає блудом, тому Керолін та Джуліан за час їх стосунків ніколи не спали одне з одним. Це не влаштовувало хлопця, і невдовзі у його голові народився план, який мав усе змінити. За тиждень до зникнення Джуліан надрукував на комп'ютері записку з погрозами, яку підкинув до будинку Керолін. Він знав про те, що батько дівчини нещодавно став свідком підпалу автомобіля, тому вирішив використати цю ситуацію як своє алібі. У день пікніку він заздалегідь зібрав деякі необхідні речі, серед яких були рукавички, балаклава, змінний одяг, мотузки, скотч, їжа та вода, і відвіз їх в загін для оленів. Тоді повернувся додому, залишив у дворі записку, начебто написану викрадачами, зробив бутерброди у дорогу і поїхав за Керолін.
Коли вони проїжджали повз звірів, хлопець вдав, що помітив, наче вони чимось налякані. Після цього пара проїхала ще 100 метрів та натрапила на шкіру оленя, яку Джуліан заздалегідь лишив на цьому місці. Він вийшов з авто і пішов до загону, де швидко переодягнувся, одягнув балаклаву та повернувся до авто і напав на дівчину. Під час їх поїздки він кілька разів зупинявся, щоб перевірити, чи жертва не розв'язалась. Доїхавши до безлюдної галявини, він витягнув Керолін з авто, відігнав машину в кущі та почав закопувати їх спільні речі. У якийсь момент хлопець подряпався об кущі, і саме цю кров пізніше Керолін побачить на його волосі та обличчі. Насамкінець Джуліан зрізав одяг з Керолін, кинув поблизу неї ніж, спальний мішок та їжу, а тоді зробив те саме із своїми речами та сховав їх у викопану яму. Коли з прихованням доказів було покінчено, він злегка обмотав руки мотузкою, вдав, що пішов, а сам ліг неподалік від дівчини і зробив вигляд, наче щойно отямився. Увесь той час, що вони блукали лісом, хлопець намагався схилити дівчину до інтиму, аргументуючи це тим, що так їм буде легше зігрітись. Він також казав, що вони, мабуть, помруть, а отже, зайнявшись сексом перед смертю, укладуть таким чином шлюб перед Богом. Лише на сьомий день, коли хлопець зрозумів, що дівчина не погодиться на його умови, він вивів їх на місце, де пару підібрав фермер. Увесь цей час сам Джуліан чудово розумів, де вони знаходяться, і добре орієнтувався на місцевості, адже вивчав її напередодні. Це зізнання, яке Джуліан зробив у поліції, підтверджували кілька фактів. По-перше, цифровий аналітик, який перевірив комп'ютер хлопця, виявив у його пошуковику запити про ті місця, якими блукали Керолін та Джуліан. Сам хлопець, прибувши на місце події, показав правоохоронцям місця, у яких закопав речі, що використовував для викрадення. Поліція справді знайшла там одяг, взуття та рукавички, які впізнала Керолін. Було також знайдено мапу, завдяки якій Джуліан орієнтувався та врешті вивів Керолін до дороги. Окрім цього, медсестра, яка оглянула потерпілих одразу після того, як їх знайшли, заявила, що не знайшла на тілі Джуліана слідів удару по голові. Сама Керолін, хоч і не вірила в провину Джуліана, усе ж зізналась, що коли оглядала його ще у лісі, також не побачила на голові жодних синців чи слідів від удару, лише кров та подряпину. Тоді вона не звернула на це увагу, бо була у шоковому стані. Один з родичів хлопця також розповів, що незадовго до інциденту він виявив у своєму будинку дивний чек, датований 24 лютим. У квитанції було вказано, що хтось придбав арахісову пасту та сушений кокос. Чоловік запевнив, що сам він ніколи не робив подібних покупок. Напередодні суду Джуліан змінив свої свідчення, сказавши, що він ніколи не надсилав записок батьку Керолін, а її зникнення не планував і придумав його у той самий день, коли вони вирушили на пікнік. Суд у справі було призначено на вересень 2009 року. Хлопцю висунули звинувачення у викраденні та неправдивих свідченнях. Джуліан виплатив заставу та чекав на розгляд справи, перебуваючи на свободі. Коли ж 18 вересня він не з'явився до суду, правоохоронці розпочали його пошуки, а справу розглянули без присутності Джуліана та заочно засудили його до 7 років та 9 місяців позбавлення волі.
За кілька днів до свого зникнення хлопець десь роздобув справжній індійський паспорт, пофарбував волосся у темний колір, намастився автозасмагою та зробив фото, яке вклеїв у документ. Таким чином йому вдалося перетнути австралійський кордон. На щастя, індійські прикордонники виявились більш уважними, розкусили аферу та відправили хлопця до Сінгапуру, звідки його екстрадували до Австралії. Джуліан планував через Індію в'їхати до Німеччини, де у нього були родичі. Під час розслідування з'ясувало, що сам хлопець має німецьке громадянство, оскільки він там народився, а коли йому виповнився рік, його родина переїхала до Австралії. Після того, як Джуліана спіймали, він заявив, що не викрадав Керолін, а його першочергові свідчення були зроблені під тиском поліції. Джуліан подав апеляцію. Його захист будувався на тому, що правоохоронці змусили хлопця збрехати. Вони начебто стверджували, що посадять його на 25 років, якщо він не зізнається. Наляканий Джуліан погодився на ці умови і розповів слідству вигадану історію про те, як він спланував та втілив в життя викрадення Керолін. Підозрюваний також заперечив той факт, що намагався схилити дівчину до сексу. За його словами, він усього лише просив її скласти обітниці. Однак Керолін у своїх свідченнях заявила, що хлопець пропонував їй секс кілька разів, а одного разу, коли вона в черговий раз відмовила, Джуліан надзвичайно сильно розізлився і навіть накричав на дівчину. Врешті, врахувавши усі докази, свідчення Керолін та розповіді самого Джуліана, які він змінював кілька разів, суд відхилив апеляцію. Натомість за втечу до його вироку додали ще 6 місяців ув'язнення. Він мав право на умовно дострокове звільнення через 5 років і 3 місяці. У 2014 році Департамент імміграції та охорони кордону повідомив Джуліану, що його можуть депортувати до Німеччини. Хлопець намагався залишитись в Австралії, однак у жовтні того ж року його візу на постійне проживання було скасовано. Джуліан подав апеляцію, однак програв її та був змушений після виходу із в'язниці повернутися на батьківщину. Як саме склалося його подальше життя, невідомо. Друзі, не забувайте про донати на армію. У вкладці спільноти я часто залишаю посилання на актуальні збори. Також буду вам дуже вдячна за коментарі під відео, бо саме вони дуже допомагають просуванню.